Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Колись Черкаси було одним із центрів українського козацтва. Тамтешнім полком керували далеко не останні персонажі епохи – Максим Кривоніс чи Федір Джулай. І нехай козацтво, що було московським тиранам, мов кістка у горлі, свого часу знищили, дух нікуди не подівся. Бо от глянеш на Артема Довбика і відразу помітно – справжній козак. Козак козаком, але шлях Артема нагадує радше деякі історії бразильських гравців, які босоніж ганяли футбол, чим під ногу попаде. Ні, Довбик мав у що взутися, але сім'я жила в гуртожитку. У хлопця не було власної кімнати зі стіною, куди можна було повісити плакати своїх кумирів – Андрія Шевченка, Златана Ібрагімовича та Тьєррі Анрі. На 6 квадратних метрах троє людей. І це ж поки Артему не виповнилося 16.
Я розумів, що футбол може змінити все моє життя. Я зможу забезпечити себе і батьків. Мені потрібно було віддаватися своїй справі і бути професіоналом. Нещодавно я приїжджав додому і познімав свій під'їзд і поверх, як вони виглядають. Все сумно. У мене був найнебезпечніший гуртожиток на районі.
Але такі обставини лише додали Довбику бажання стати успішним спортсменом.
Він спочатку пішов на бокс, напевно, йому там не вийшло, або дали раз униз, та пішов на футбол.
Батько Артема із гумором згадує про короткий досвід Довбика у боксі. А дарма, з хлопця міг би вийти чудовий боксер. Що-що, а на ногах Артем стоїть міцно. Потужна гра корпусом чи не основний козир форварда.
І поборовся до кінця Артем Довбик, і Лучкевич робить рахунок.
Він міцно ставить спину, а захисники, буває, відлітають від Довбика як від стіни. Втім, на юнацькому рівні у черкаському Дніпрі цих козирів Артем ще не мав. Ба більше, мало не зав'язав із футболом через конфлікт із наставником. Перейшов до іншого, тренувався із партнерами старшими на 2 роки. Ніколи не ображався, коли не потрапляв до складу. Натомість починав працювати ще старанніше. Та як не викладався у свої 15, все одно не вразив тренерів «Шахтаря».
У 2012 році на фіналі України я пропонував Артема тренерам «Шахтаря». Ну, вони нічого не побачили, це їхні проблеми. А так хлопчик координований, порядний, працелюбний, з гарним почуттям гумору. Ніколи не одягав на себе маску футбольного генія, хоча забивав багато.
Щось в Артемі таки розгледіли тренера Дніпра. Довбик переходив у команду фіналістку Ліги Європи. Встиг забити 6 голів в еліті, а потім, коли почалися пертурбації, ще 12 у другій лізі. Зрештою, Довбик ніколи не боявся викликів. Оренда в Молдові? Погнали. Данський Мітюланд і Сенрюск. Потримайте моє пиво. А ще де б він не приїжджав, здобував титули. Кубок Молдови, золоті медалі чемпіонату Данії і два кубки скандинавської країни з різними командами. Водночас якогось помітного індивідуального прориву за кордоном не трапилося. Забивав Артем не так і багато, тож врешті повернувся додому у 2020-му, коли йому вже було 23. Ніби ще й перспективний, але скільки ж таких ми вже бачили? Та ось ця історія пішла за зовсім іншим сценарієм. У складі СК Дніпро 1 габаритний форвард із європейським досвідом став одним із найкращих в УПЛ. Та що там найкращим? Двічі також ставав найкращим бомбардиром сезону.
Думали, що воно ж таке колись прорве. І прорвало вчора.
54 голи за 2,5 сезони – ну це для українського форварда дуже багато. Але один із них, звісно, особливий.
Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж казав, в нього буде момент!
Саме Артем Довбик став тим джокером Шевченка, який допоміг здолати збірну Швеції і вперше в історії пробитися до чвертьфіналу Євро. Того вечора Артем справді ощасливив усю Україну і немало-небагато став героєм фольклору.
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як. До-до-до-до-до. Бик, Довбик, Довбик, боснійцям другий він забив, на єврошведів перебив. До-до-до-до-до. Бик, Довбик.
Самого Довбика, до слова, надихає дружина Юлія, з якою вони знайомі з раннього дитинства, а віднедавна і донька Кіра. Оце, наприклад, щасливий батько присвячує донечці гол. Літера К – Кіра. Цей гол Артем забиває вже у футболці Жирони, куди переїхав влітку 23-го. Ну, ми всі підозрювали, що Довбик є суперфорвардом ще коли він штампував хет-трики в Україні. Але тепер про цю машину дізналася вся Європа. Ось як у Ла Лізі тепер анонсують тури.
Артем Довбик – синонім небезпеки.
Довбик як вихор увірвався в чемпіонат Іспанії. Українець конкурує в бомбардирських перегонах із Левандовські та Белінгемом, граючи, відверто скажемо, зі слабкішими партнерами.
Просто якось адаптація пройшла дуже легко, я її, в принципі, і не помітив.
Хоча хай це не Реал чи Барселона, нарікати на команду Артему – гріх. Чого варте лише дует із Циганковим, яким в Іспанії не захоплюється хіба лінивий.
У Жироні справді працюють над тим, щоб використовувати козирі українця. В нього майже 8 дотиків до м'яча в карному майданчику за гру. А це справді багато. За відсотком ж таких дотиків Довбик на кінець 2023-го взагалі був найкращим у Європі, випереджаючи навіть Холанда. Українець завдає багато ударів і часто зі зручних дистанцій. Ці майже 8 зустрічей із м'ячем у чужому штрафному Артем конвертує у понад 4 удари з середньої дистанції у 12,5 метрів. А за коефіцієнтом XG, що згрубша вказує на кількість та якість моментів, Довбик самотужку може конкурувати з деякими іспанськими командами. В українця 0,79 XG в середньому за гру. Це лише трохи менше, ніж в усього Кадіса, Мальорки, Лас-Пальмаса чи навіть Валенсії. Звісно, заслуга у цьому не лише команди. Довбик багато працює, як на тренуваннях, так і в залі. Він, попри вражаючі габарити, не є повільним, має хорошу швидкість і готовий обіграти опонента один в один. Зараз Довбик підкорює Іспанію, але завжди готовий до нових викликів. Зрештою, йому лише 26. Кріштіану Роналду у цьому віці забив заледве чверть своїх голів. А головне, як в дитинстві Артем ніколи не ображається на тренерів і дотримується принципу «хочеш чогось досягнути – працюй». І ніколи себе не шкодуй.